Привіт! Мене звати Вікторія, я викладач музичного мистецтва у просторі дитячого розвитку TOMIK. Сьогодні я розповім про те, чому важливо займатися музикою та як ми це робимо у TOMIK. Музика розвиває інтелект, адже при співі чи грі на інструментах дитина залучає велику кількість розумових процесів. У дошкільному віці заняття з музики мають важливу роль для розвитку мовлення, а у шкільному віці сприяють розвитку креативності, фантазії та творчої комунікації з однолітками. Музичні заняття у TOMIK – це час активної творчої комунікації, це мінімум теорії та максимум практики, це активні ігри, руханки, спів, гра на шумових музичних інструментах та знайомство з кращими творами українських та зарубіжних композиторів. Чекаємо вас та ваших діток на наших заняттях. Заповнюйте форму за посиланням у профілі.